Благословен Бог наш всегда, нині і присно, і во віки віков. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Амінь. Царю Небесний, Утішителю душі істини, іже везде сий і вся исполняяй, сокровище благих и жизни подателю, прийди і вселися в ни, і очисти ны от всякия скверны, і спаси блаже душі наша. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконие наша, святий посіти і исцели немощі наша, імени Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Отче наш, иже еси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушення, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся Христу, Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся і припадем самому Господу Ісусу Христу, Цареві і Богу нашому. Благослови, душе моя, Господа. Господи Боже мой, возвеличился єси зіло.
Во исповедание в велелепоту облеклся еси, одіяйся світом, яко ризою.
Простирай небо, яко кожу, покривай водами превиспрення своя.
Полагаяй облаки на восхождение свое, ходяй на крилу вітреню.
Творяй ангели своя духи, і слуги своя пламень огненний.
Основаяй землю на тверди ея, не преклониться во вік віка.
Я не преклониться вовік вік, бездна, яко риза одіяння ея, на горах стануть води.
От запрещення Твоєго побігнут, от гласа грома Твоєго бояться.
Восходять гори, нисходять поля во місто, еже основал єси їм.
Предел
Жилися, йоже не прийдуть, ниже обратяться покрити землю.
Посилай источники води бріг, посеред гор пройдуть води.
Напояться звірі сильні, ждут на дерево жажду свою.
На тих птиці небесні привітають, от середи камені дадять глас.
Напої гори от привиспрених своїх, от плода діл твоїх насититься земля.
Прозябай траву скотом і злак на службу чоловіком.
Извести хліб от земли, вино веселить сердце чоловіка.
Умастити лице єлеєм, і хліб серце чоловіка укріпить.
Наситяться дерева польні, кедри ліванські, же єси насадив, тамо птиці возніздяться.
Єроди его жилище предводительствует ими, гори високі, еленем камінь прибіжище заяцем.
Сотворилися луну во времена, сонце позна запад свой.
Положилися тьму і бысть нощ, вонеже пройдуться звірі дубравнії.
Рікаючи восхитити, взискати от Бога пищу собі.
Восія сонце і собрашася, і в ложах своїх лягут.
Изыдет чоловік на діло своє, на ділання своє до вечора.
Яко возвеличишся діла Твоя, Господи, все премудростю сотворилися, ісполнися земля твари Твоєя.
Сіє море велике і пространное, тамо гади, же несть числа.
Животные малые со великими, тамо корабли преплавают.
Змійся його же создали сируватися йому, всяко де відчай дати піще во благо врем'я.
Давши тобі їм соберуть, отверзшу тобі руку, всяческа ісполниться благости.
Отверзшу же тобі лице возм'ятуться, отимеши дух і щезнуть, і перст твою возвратяться.
Послиши духа Твого і созиждуться, і обновиши лице земли.
Слава Господня во віки, возвеселиться Господь о діліх своїх.
Призирай на землю творяю трястися, прикасайся горам і дим'яться.
Воспою Господеві в животі моєм, пою Богу моєму, дондеже єсмь.
Да усладиться йому бесіда моя, що возвеселюся о Господі.
Исчезнут грешницы от земли, беззаконницы, якоже не быти їм. Благослови душа моя Господа.
Сонце позна запад свой, положилися тьму і бысть нощ.
Возвеличишся діла Твоя, Господи, вся премудростю сотворил єси.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже.
Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже.
Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже.
Миром Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О свышнем мире и спасении душ наших, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О мире всего мира, благостоянии святых Божиих церквей и соединении всех, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святім храмі сем і с вірою, благоговінням і страхом Божиим, входящих вонь, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святейшем Вселенском архиерее нашем Франциске, Папе Римском, боголюбивом епископе нашем кир Ниле, честнем пресвитерстве во Христе диаконстве, о всем причте людех Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О богохранимом народе нашем, о предержащих властях наших и о всем воинстве Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О граді сем, святій обителі сей, всяком граді, веси страні і вірою живущих в них, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О благорастворении воздуха, изобилии плодов земных и временных мирных, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных и о спасении их, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О избавитися нам от всякия скорби, гніва і нужди, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатию.
Господи, помилуй.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодіву Марію со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко подобає Тебі всякая слава, честь і поклонение Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, услыши мя, Господи, Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, вонми гласу моления моего, внегда воззвати ми ко Тебе, услыши мя, Господи, да исправится молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздеяние руку моею, жертва вечерняя, услыши мя, Господи.
Положи, Господи, хранение устом моим и дверь ограждения о устнах моих.
Не уклони сердце мое в словеса лукавствия, непщевати вины о гресі, делающими беззаконие, и не сочтуся со избранными их.
Со чоловіки, ділаючими беззаконие, і не сочтуся со избранными їх.
Накаже м'я праведник милостю обличить м'я, елей же грішного, да не намасти глави моєя.
Яко іще й молитва моя во благоволении їх, їх пожерти биша при камені судії їх.
Услышаться глаголи мої, яко возмогоша, яко толща землі просідеся на землі, расточишеся кості при аді.
Яко ко Тобі, Господи, Господи, очі мої, на Тя уповах, не отими душу мою.
Сохрани м'я от сіти, юже составиша ми, от соблазн делающих беззаконие.
Падуть у мрежу свою грішниці, єдиний спас, дондеже прийду.
Гласом моим ко Господу воззвах, гласом моим ко Господу помолихся.
Пролию пред ним моление моє, печаль мою пред ним возвіщу.
Не дай щезати от мене духу моєму, і ти познал єси стезі моя.
На пути сем по нему же хождах, скриша сіть мні.
Смотрях одесную возглядах, і не бі знаяй мене.
Погибе бігство от мене, і ні зискай душу мою.
Воззвах к Тебі, Господи, ти єси уповання моє, часть моя еси на землі живих.
Вонми молению моєму, яко смирихся зіло.
Избави м'я от гонящих м'я, яко укріпишеся паче мене.
Гонящих мя, яко укріпишеся паче мене, ізведи із темниці душу мою, ісповідатися імени Твоєму.
Мене ждуть праведниці, дондеже воздаси мені.
Це дондеже воздаси мені, із Воззвах к Тебе, Господи, Господи, услыши глас мой.
Будут уши Твои внемлющи
Гласу моления моего.
Аще беззаконие назриши, Господи, Господи, кто постоит? Яко у Тебе очищение есть. Господи, пришедый во мир грішники призвати, и разбойники, и митаря, и блудницу, и блудного приємий, паче всіх мене согрішивши Ти, Христе мой, и никакоже к тому кающася, человеколюбні призови.
Имене ради Твоего потерпех Тя, Господи, потерпи душа моя во слово Твое, упова душа моя на Господа.
Господи, иже от митарей пастири церкви Твоєї поставлей, иже той прежде гонителя, ныне заступника соділавий, і мене тих молитвами Твої, Отче, покажи, спасе, да не во сні чуждему непотребний буду.
От стражи утренняя до ночи, от стражи утренняя да уповает Израиль на Господа.
Плачи, окаянная душе, прежде конца, и Богу прилепися, зовуще Ему от сердца и страстьми оскверненная, согреших ти, Христе, не гнушайся мене, молюся, но обрати мя, яко милостив, и прощения сподоби.
Яко у Господа милость, и много у Него избавление, и Той избавит Израиля от всех беззаконий его.
У зборнику сторінка дев'ятсот шістнадцять. Преподобній жені єдиній Єфросинії.
Во болезнях постнических терпяти, прияла еси благодать, душевные и телесные болезни очищати, Мати честная Ефросиние, и нечистые духи прогоняти духом, и всех скорбящих предстательствовати, тем же твоими молитвами проси исцеления всем и велия милости.
Яко у Господа милости много, и у Него избавление, и Той избавит Израиля от всех беззаконий его.
Рака мощей Твоїх сліпим прозріння істочає, і всім болящим исціление, приходящим вірою і просящим прощення Твоєго, Мати преподобна і досточудная Єфросиніє, тим же Твоїми молитвами іспроси нам велию милость.
Яко утвердися милость Его на нас, истина Господня пребывает вовек. Милование стяжала еси ко искреннему, веру же православную любовь яже ко Богу, богоблаженное честное Ефросиние, сего ради Божия благодать духовная во тебе, мати преподобная препочила есть, тим же твоїми молитвами сохрани вірою блажащия тя.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу. Душевное моление и страсти плотския, мечем воздержания посекла еси, и мысленное согрешение молчание удавила еси, и струями средств твоими пустыню всю напоила еси, и прозябла еси нам покаяния плоды, тим же Твою память, преподобная, празднуем.
И ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
Множество ангел Сына Твоего пречистая, воспевает трисвятыми гласы, яко престол Тя сущу огнезрачен, и палату одушевленную, мост божественный, яже от земли приводяй всегда ко нему. Радуйся, обрадованная, вопиющая тебе согласно с архангелом Гавриилом, яко рождши источника радости.
Премудрость прости.
Світе тихий, святия слави, безсмертного Отца Небесного, святого блаженного Ісусе Христе, пришедше сонце на запад, видівши світ вечерній, поєм Отца і Сина, і Святого Духа Бога, достоїн Еси во вся времена, пет быти гласы преподобными, Сыне Божий, живот даяй всему миру, Его же ради весь мир славит Тя.
Воньми, мир всім, премудрость воньмим.
Се нині благословите, се нині благословите, Господа, Господа благословите. Всі раби Господні, всі раби Господні, Господа.
Стоящие во храме Господні, во дворі дому Бога нашого.
Се нині благословите, се нині благословите, Господа, Господа благословите. Всі раби Господні, всі раби Господні, Господа.
Се нині благословите, се нині благословите, Господа, Господа благословите.
Всі раби Господні, всі раби Господні, Господа. Сподоби, Господи, во вечер сей, без гріха сохранитися нам. Благословен єси, Господи Боже, Отець наш, і хвально і прославлено ім'я Твоє во віки. Амінь. Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя. Благословен єси, Господи, Боже, Научи нас оправданием Твоим, благословен еси, Владыко, вразуми нас оправданием Твоим, благословен еси, Святый, просвети нас оправдании Твоими. Господи, милость Твоя вовік, діл руку Твоєю не презри, Тебі подобає хвала, Тебі подобає пініє, Тебі слава подобає, Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Исполни молитву нашу Господеви.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Вечера всего совершенна, свята, мирна и безгрішна Господа просим.
Подай, Господи.
Ангела мирна, вірна наставника, хранителя душі тілес наших, Господа просим.
Подай, Господи.
Прощення, оставлення гріхов і прегрішень наших, Господа просим.
Подай, Господи.
Добрих і полезних душам нашим і мира мирові Господа просим.
Подай, Господи.
Проче время живота нашого в мирі покаянні скончати у Господа просим.
Подай, Господи.
Християнські кончини живота нашого, безболізнене, непостидне, мирне і доброго отвіта на страшнім судищі Христові просим.
Подай, Господи.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко благ і чоловіколюбець Бог єси, і тобі славу воссилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Мир всім.
І духові Твоєму.
Глави ваша Господеві преклоните.
Тебі, Господи.
Буде держава Царствія Твоєго присно благословенна і препрославлена Отца і Сина і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Тебе, Царя і Владику, Ангели непрестанно воспівають, аз же ти припадаю, яко митар зовий. Боже, очисти м'я і спаси м'я.
Возведох очи мои живущему на небеси, се, яко очи раб в руку Господней своїх, яко очи рабині в руку госпожи своєя, так очи наші ко Господу Богу нашему, донде же ущедрит ны.
Безсмертна сущи душе моя, волнами житейскими не покрывайся, но возникни вопиющи ко своему благодетелю: Боже, очисти мя и спаси мя.
Помилуй нас, Господи, помилуй нас, яко помногу исполнихомся уничижения, наипаче наполнися душа наша поношения гобзующих и уничижения гордых.
Мученицы Господни, всяко место освящаете, и всяк недуг уврачуєте, и нині молитеся, і збавитеся от сіти вражиїх душам нашим, молим вас.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
Воссиять
Священное Твое торжество, солнце светлейшее, сущия во тьме души озаряющее, мрак бесовский всегда отгоняюще, досточудная.
И ныне и присно и во веки веков. Аминь.
Архангельский воспоим вірний небесний чертог, і двер запечатану воістину. Радуйся, еяже ради отрасте нас спаси Христос, живодавець і Бог, не зложи, владичице, мучителі, безбожния враги наша, рукою Твоєю, пречистая упование християн.
Ныне отпущаеши раба Твоего, Владыко, по глаголу Твоему со миром.
Яко видишь очи мої
Спасение Твое, еже си уготовал пред лицем всех людей, свет во откровение языков и славу людей Твоих Израиля.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконія наша, святий посіти і исцели немощі наша, імени Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Отче наш, иже еси на небесіх, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушення, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство і сила і слава Отца і Сина і Святого Духа, нині і присно і во віки віков.
Амінь. Во тебі, мати, ізвісно спасеся, еже по образу, приимше бо крест послідовала єси Христу, і діюши учила єси презирати убо плоть, преходит бо приліжати же у душі вещи безсмертні. Тим же і со ангели срадується, преподобна Єфросиніє дух твой.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Радуйся, ангелом радость миру приємшая, радуйся, рождшая Творца Твоего і Господа, радуйся, сподобшая бити Мати Божия.
Помилуй нас, Боже, по велицій милости Твоєї, молим Тися, услыши і помилуй.
Господи, помилуй,
Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о святейшем Вселенстем архиерее нашем Франциске Папе Римстем Боголюбивом епископе нашем кир Ниле, о служащих и послуживших во святем храме сами отцах наших духовных и всей во Христе братии нашей.
Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison.
Еще молимся об охранимом народе нашем, о придержащих властях наших и о всем воинстве.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о предстоящих людях, ожидающих от Тебе великие и богатые милости, за творящих нам милостыню и за вся православные христианы.
Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison.
Яко милостивий человеколюбец Бог еси, и Тебі славу воссилаем Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков.
Амінь. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Премудрость. Слава Тебі, Христе Боже, упование наше, слава Тебі.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистия Своей Матери, святых славных и всехвальных апостол, преподобных и богоносных отец наших, преподобные матери нашей Ефросинии, еже днесь память совершаем, блаженного священномученика Теодора и всех святых, помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец.